дев'ятнадцяте серпня, Рівненщина. І на сьогодні наш високорослий середньоранній гібрид Толстой має ось такий вигляд. Самі помідорчики починають активно червоніти. Сам гібрид стійкий до ряду захворювань, таких як фузаріоз, вертицильоз, кладоспоріоз, вершинної гнилизни, а головне, не уражається фітофторозом. І це по ньому видно. Листочки ще до цього часу всі зелені, гарні, самі плоди як один, тріску нема ні на якому. Для профілактики від хвороби на початку вегетації я його таки обробляла. І підживлення цей гібрид також дуже любить, гарно відгукується як на органічні, так і на мінеральні підживлення. Подивіться, які гарні грона. В кожній китиці найменше шість плодів, є сім, вісім і навіть було я знайшла і десять. Всі помідорчики в китиці однакової форми, однакового розміру. Самих китиць на кущеві можна нарахувати і до десяти. Та він і далі продовжує і квітувати, і рости, але ж потрібно вже зупиняти його ріст, бо на дворі таки друга половина серпня. І вже таки досить плодів, які повинні гарно нам зав'язатися і віддати урожай. Тому верхівки і бокові пагони я вже обломую. Пасинкуємо такі високорослі помідори ще до цього часу. Таки хочеться, щоб плоди, які є в нижніх китицях, гарно налилися і віддали свій урожай. Знаєте, я про цей томат можу сказати, що це томат універсальний. Вирощую його вже не перший рік. На продаж це краса, лежать в ящику як один. За смаком також ідеальні. А для консервації в банці то подивитися і любуєшся цією красою. І завжди дає дуже гарний урожай за будь-яких погодних умов. Торік уже було в мене фітофтора майже на всіх томатах, а він таки вистояв. І ще ми в вересні ласували і ласували цими томатиками. Самі плоди мають округлу форму і так ніби трішечки-трішечки витягнуті. Важать від вісімдесяти до ста двадцяти грам, мій, от бачите, сто чотири грами. Колір насичено червоний і мають середню щільність. На смак ідеальний, солодкий і з такою приємною кислиночкою. Їсти дуже смачний і на переробку також годиться.